Привіт, я Андрій Ворона, я симрейсер, я приймаю участь у професійних змаганнях по симрейсингу як в Україні, так і у світі. Займав призові місця у чемпіонатах спринтових, так і гонках на витривалість у різних автомобільних симуляторах. Мій водійський стаж дуже низький насправді, тому що зараз я не є автовласником. Усій мій досвід, це можна сказати, трохи вождіння машин, які є у нас на волонтерстві, і все, тому що я повинен знати, <laughs> як її водити, якщо виїхати з тих місць, де ми їздимо. Тому можна сказати, що він мінімальний. Тобто я знаю, як їздити, я вмію їздити, але досвід дуже низький. Перша машина, на якій їздив, це, напевно, було шестірка. <laughs> Тому що і спогади з неї були дуже яскраві. Вони, не можу сказати, що вони були кльові, але <laughs> вони були дуже яскраві. От, після неї я якось навіть не хотів їздити на машинах, тому що мені здавалося, що це не прикольно, мені краще їздити <laughs> на таксі. Справді, шлях був доволі цікавий. Я дуже давно любив автоспорт. Цікаво було дивитись, але завжди мені з дитинства казали, що це десь далеко, і прийняти участь у цьому якось, не вийде. Але стався ковід, і буквально коли було таке переосмислення життя, можна сказати, і я знайшов час як на живий автоспорт, це картинг, так і на змагання у симрейсингу. Побачив, що люди змагаються, що інтернет зараз це дозволяє, що можна робити це онлайн. Я почав поринати в цю тему і десь за 2 роки, можна сказати, вийшов на доволі непогані результати, не найвищі, але непогані. Відчуття, які надає, які заставляє, скажімо так, відчувати симрейсинг, да? По-перше, це якщо ти хочеш їхати швидко, тобі потрібно мати гарні рефлекси, тобі потрібно працювати над телеметрією, тобі потрібно дивитись, де ти втрачаєш час, де ти виграєш час. Фізичне навантаження при цьому не дуже високе, ти не повинен мати дуже там гарну фізичну форму для того, щоб їхати швидко. Але навіть якщо є змагання навіть півгодини, 40 хвилин, година, навіть, нещодавно ми проїхали 24 години марафон, це витривалість. А витривалість вимушує тебе мати добру фізичну форму, добру здорове тіло, особливо, наприклад, там ті ж самі коліна, ті ж самі руки, <laughs> навіть, напевно, вестибулярний апарат нормальний, тому що це, якщо їхати на тих самих платформах чи на гарному обладнанні, це непросто.
Мені в цьому плані було доволі легко, тому що я такий, це мій характер. Тобто я можу сісти і я можу їхати одне за одним коло, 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 причому сам, і шукати, де ця швидкість. Також само і в гонках. Тобі потрібно їхати стабільно, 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 стабільно. Ти намагаєшся не відволікатися, тому що я знаю, що деякі наші мої конкуренти, мої друзі, симрейсери, колеги, вони можуть відволікатися, вони можуть трохи розслабитись. Я не можу, я постійно мушу бути концентрований. І неважливо, це година, це дві чи три підряд ми їдемо. Ти тримаєшся, потім, коли ти здаєш машину, або ти закінчиш гонку, або здаєш машину іншому пілоту, ти вже видихаєш і ти розумієш, що ти зробив дуже сильну роботу і відчуваєш, що <laughs> дуже втомився. <laughs> Дуже важко. Якщо ти переходиш в новий симулятор, ну, у нас доволі насправді вузька спеціалізація у тих, хто знає симрейсингу, тому що якщо ти приділяєш час одному симулятору, ти викладаєшся там повністю, коли ти переходиш в інший, там все ж інша фізика, тому що це, ну, не ідеальний світ, і ти потрібен підлаштовуватись під нюанси, під всі інші моменти. Але якщо ти пересідаєш, ти намагаєшся в першу чергу дійсно знайти швидкість. У мене таке часто буває, в мене є основний симулятор і деякі симулятори, яких я люблю ганяти просто так. Ти пересаджаєшся, і ти через два кола задаєш себе питання, дійсно, а ну навіщо ти намагаєшся вижити щось? Ти там хочеш просто проїхати коло по Нордшляйфе, <laughs> припустимо, ти хочеш просто розслабитись, ну сядь та розслабся і все. Випий там каву чи там з'їж щось по дорозі, ну розслабся, просто отримай насолодження. Таке з цим проблема. Ну, дивлячись на відмінності симуляторів, на те, що більш подобається, ти намагаєшся дивитись на декілька речей. Це, по-перше, фізика. Ти потрібно розуміти, що це максимально схоже на реальне життя. Дійсно, нема симуляторів зараз ідеальних, ну, жодного. Я сподіваюсь, будуть, але поки що є непогані, але прям супер нема. Ти намагаєшся дивитися на фізику, наскільки це реалістично, наскільки ти відчуваєш машину, ну, наскільки ти можеш відчувати її в симуляторах. Це перший момент. Другий момент – це дійсно графіка. Тому що ти хочеш бачити перед собою не квадратні дерева, не квадратних людей, не якісь нереалістичні моделі машин чи оформлення. Ти хочеш бачити максимально реальну картинку. Зараз є дуже висока вимога до симуляторів в плані того, щоб це було дійсно лазер-скани, наприклад, треків. Вони пройшлися, як воно є, перенесли на двигун симулятора, і це ти бачиш вже в себе цю картинку. І третє, ти, напевно, дивишся на контент, який дає симулятор, на чому ти хочеш їхати. Тому що деякі симулятори дуже вузько спеціалізовані, деякі дають широкий вибір. І так ти вибираєш. Якщо ти хочеш кататися на більш спокійному рівні, тобі, напевно, потрібно симулятор, який дає більш контенту. Ти можеш обрати чи open wheel, чи кузова, чи на вантажівках кататись, на чому хочеш. Напевно, їх декілька теж. У мене декілька машин, які мені подобаються, класів, напевно, так правильно сказати. Основний клас мій – це машини класу GT, тому що це симулятор, в якому ми їздимо, він на цьому спеціалізується. І тому, коли я знайшов цей клас, в принципі, що він існує, і це кльово, і я почав в ньому їздити, основний клас. А другі машини – це open wheel, це формули, тому що з них, скажімо так, я таки дійшов до сімрейсингу, тому що Формула 1 – це кльово, це ти дивишся гонку, до сих пір ти намагаєшся дивитися гонку, хоча і в цьому році, напевно, це не дуже було цікаво. От. І це, напевно, другий момент. Це не обов'язково Формула 1, це F2, F3, F4, F1600, будь-яка формула, це цікавий досвід і це цікаві машини. От. І що ще додати, і зараз дуже хочеться побачити, зараз дуже кльовий клас прототипів, бо їх зараз в симрейсингу нема, практично, їх там один-два буквально на всі симулятори. Дуже хочеться поїхати на них, тому що це такий на наступні декілька років буде один з топових класів, і це буде цікаво. Якщо казати про траси, в яких мені подобається їздити, можна сказати, що мої смаки дуже специфічні, як з того мему, да, було. Тому що мені подобається класика, мені подобається дійсно, наприклад, Mount Panorama, Bathurst, траса, який другий сектор, напевно, один з найкращих, в принципі, що люди створили. Мені подобається Нюрбургринг, чому не Нордшляйфе, а саме Нюрбургринг GT-трек, тому що Нордшляйфе дуже великий для мене. <laughs> Я реально просто покататись по ньому люблю. І мені подобається пару затичних трас, такі як Зольдер чи Донінгтон. Тому що вони короткі, вони динамічні, там нема часу, коли відпочивати, ти любиш і ти постійно в боротьбі як з суперниками, так і з машиною. Я можу сказати, я можу ставлення до, що ми говоримо про ставлення, в принципі, гоночної спільноти до симрейсерів, воно зараз можемо поділити на два, скажімо так, моменти. Якщо ми кажемо про світ, то, в принципі, ну, конкретно візьмемо навіть Європу. Ставлення змінюється чому? Чому симрейсери починають більше поважати? Тому що симрейсерам дуже зараз модно дати симрейсерам можливість проїхати на реальній машині. DTM, GT World Challenge, якісь серії ще Open Wheel, ну, неважливо, вони дають можливість, вони там, де в них був приз, ну, ти виграєш чемпіонат по симрейсингу, вони тобі дають сезон на реальних машинах. І яке було здивування, коли люди приходять з таких же машинок в симрейсинг, садяться в реальні машини і їдуть швидко. І всі такі кажуть, ну так це непогано. І єдине питання, яке залишається – гроші. От, тому люди це бачать, і ставлення їх змінюється. Вони думають, ну це непогано, от ми можемо вкласти, наприклад, там, умовний Silver, ми можемо гонщиків ставити, якщо в них є гроші, якщо в них є спонсор. А в Україні ставлення трохи простіше. Ну, я можу зрозуміти, чому, тому що у нас нема змагань зараз нормально. Тобто симрейсерам, щоб показати, що вони гарні і на трасі, у нас мало прикладів, вони є. Насправді є хлопці, які їздять і там, і там. Але їх небагато і це мало показується на публіці. Коли в нас буде більше змагань і буде більше можливостей, щоб це доказати, я думаю, що ця повага, вона зросте. Я скажу зараз, може, щодо того, що чи допомагає автосім перейти у реальне життя, щоб їздити на реальній машині. Є два моменти. Тут потрібно все ж розділяти, бо якщо ти збираєшся їхати на трасу, безумовно, чим більше ти накатаєш в автосімі, тим простіше тобі буде на трасі. Тому що зараз є багато роликів на Ютубі, де знімають хлопці, які приходять, їх запрошують на якісь гонки, це неважливо, там житті, це турінг, це інший клас, ну, неважливо. І вони приходять і кажуть, у нас 5 кіл на практиці, 5 кіл в квалі, і все, і далі їдемо на гонку. Ну, така ситуація стандартна. І що він робить між практикою і кваліфікацією? Він сідає за симулятор і ганяє на симуляторі. Йому стає простіше. І коли ти приїжджаєш багато на симулятор, і тобі це подобається, тобі дійсно хочеться спробувати, як вона їде. І ті знання в симуляторі, які є, вони дійсно допоможуть тобі на трасі. Але якщо ми кажемо про здати на права, наприклад, просто виїхати на вулицю, то тут ситуація не така однозначна. Тому що треба чітко розділяти для себе, що там ти викладаєшся на повну, а тут ти учасник дорожнього руху. І я знаю, були ситуації, коли люди переходили з цих симуляторів і намагались їхати також приблизно на дорозі, щось подібне. У них не ті навички формуються. Вони формуються навички, що постійного або змагання, або витискання максимуму з машини. Тобто постійно їдеш по якійсь контраварійному <laughs> в'їзді, це неправильно. Тому, якщо у людей виникає таке бажання, тут треба бути дуже обережним, щоб правильно розуміти свої можливості, можливості машини і з ким ти будеш на дорозі.
Тому що я вибрав машину на першу нашу свою залікову спробу на це, коли ми їздили СПА. Чому це була М6? Тому що я люблю цю машину, вона є в симуляторі, в якому їжджу я. Вона трохи вже устарівша насправді, але вона прикольна. Захотілося спробувати, як вона тут. Насправді була різниця, особливо в працюванні з передачами. Коробка працювала взагалі по-іншому. Ти не міг робити, скажімо так, ті речі, які ти звик робити, що з перемиканнями вверх, що з перемиканнями назад. Тому з цим я, напевно, звикав більш за все. Ну і, звісно, гальмування і незвично їздити без traction контролю було на цій машині, тому що в ній є traction контроль насправді, і він трохи облегшує тобі задачу. Ну, от, наприклад, дуже відомий поворот це Оруж, це червона вода. Да? Ми звикли проходити її повністю в пол, в газ в пол, і не виходило. Не виходило. Я не знаю чому, але я вже брав дуже широку траєкторію, але не виходило. Оця секція була дуже схожа ціляком. Дуже схожа, ти міг різати керби і проносити швидкість через усю цю секцію поворотів. Отут для мене дуже загадкова була ситуація в парковці, тому що машина просто не хотіла повертати. Ти її повертаєш, вона не повертає, повертаєш, не повертає. Я не розумів, чому. І в цей поворот, здається, No Name називається. Ну, просто нема назви, назвали його No Name. Теж ти її не так впевнено відчував. В Пуйоні, це наступний поворот, було доволі звичне відчуття, машину притискало, тільки було потрібно знайти траєкторію. Я так і не зміг пройти його нормально, але більш-менш вийшло. Ця секція поворотів пів-пав, якщо я правильно пам'ятаю, як називаються, була в цілому зрозуміло, крім виходу з останнього повороту, тому що я не міг знайти ні передачу, ані як правильно там працювати з газом. Ця швидкісна секція на виході на зворотню пряму тут без проблем. Вдавалося попадати в повний газ. Також і в Бланшимоні я трохи пристрілявся, зрозумів, що в принципі вона дозволяє проходити в повний газ. І тут, здається, я не відпускаю, так, я не відпускаю газ, вона попадає прекрасно. От. І в останній в бастоп були різні моменти з тим, як гальмувати. Потім я знайшов, що траса не штрафує тебе за те, що ти зрізаєш дуже, дуже сильно. І я вирішив, чому б ні, можна зрізати <laughs> цю шикану дуже сильно. Я її зрізав. От. І це, здається, Да, це було перше коло, так? Да. Ми проїхали якраз повністю коло. І от зараз буде спроба, це було перше залікове коло. Я їхав дуже обережно, я просто хотів поставити якесь коло. Ну, я просто я якщо бачив, що я вилітаю, я відпускав газ, доворачував машину, довертав, і було все нормально. От. А далі вже, скажімо, ну, на цьому колі, ну, тут дуже, дуже, дуже обережне коло, я прям дивлюся, що...
Це обережне?
Да, це дуже обережне коло. Ну, основна задача була просто довести чисте коло, тому що в практиці я не довез жодного. <laughs> Я, по відчуттям, я нажимав на гальма, але я бачу, що я їх не нажимав. Тобто, ну, педалі доволі легкі, і ти чітко не розумів, ну, як ти, в якому ти, наскільки ти прожимаєш гальма. Я, ну, до кінця таки не зрозумів, де ця зона точна. І тому от я зараз бачу, що я декілька разів просто нажимав гальма, хоча мені здавалося, що я займаюся трейлбрекінгом, я довертаю машину, а вона <laughs> доверталась просто без газу. От. Ну, тут доволі таки завчасне гальмування, спокійно я встав, спокійно заїхав, ну, взагалі без питань. Ти розумієш, що я зібрав чисте коло, можна їхати і пушити взагалі без ніяких проблем. От, і тут, здається, було непогана перша шпилька Ла Сурс, і далі була спроба пройти Оруж повний газ, що в мене не вийшло. Тому що я не знаю, я думаю, що вона може пройти насправді, просто треба пристрілюватись. В будь-якому симуляторі цей поворот виникає, в цьому повороті виникають великі труднощі. Ну, от я навіть сильно заїхав направо, да, тому що я зрозумів, що у Форзі ну, фізика виїзду за межі траси, вона дуже спрощена в тому плані, що якщо ти виїхав за межі траси, там неважливо, це трава, це гравій, машина просто їде прямо, поки ти не повернешся на асфальт. От. І ну, якщо там в інших симуляторах, наприклад, вона дозволяє тобі, в залежності від, наприклад, з трави можна повернутися, якщо не гальмувати. Якщо на газу, вона дозволяє повертатися. Гольф якось рідніше виглядає з тих машин, які був. Ескорт мені ніколи не подобався, мені якось його форма, в принципі, ну, Ескорт не подобався. І третя Toyota, здається, була. Ну, порівняно Toyota Golf, якось Golf більш такий компактний, прикольний, забавний, кльовий. Ну і на ньому можна в реалі дуже швидко їхати, що запакований Гольф – це дуже швидко. <laughs> Що помітив у цього гольфу? В принципі, уся траса проходиться на двох передачах, насправді, це третя і четверта. Тому що друга, там, ну, це, здається, кілометрів 80-90, на ній дуже велика тяга і просто нема таких поворотів, в якому гольф не поверне. Хоча я був здивований, скільки гріпу у зчеплення з трасою у гольфа у цій грі, тому що мені здається, що гольф без будь-якого аеродинаміки, без нічого, він би так не чіплявся. <laughs> Я коли виїхав і поїхав швидкий поворот, я був трохи здивований цією ситуацією. Так, тут я промахнувся точкою гальмування, вирішив, що я на GT3 машині поїхав швидко в поворот і, звісно, поїхав не туди. Було б дуже цікаво проїхати її на машині з саме аеродинамікою, неважливо, яка машина, це чи кузова з аеродинамікою, чи прототипи, чи open wheel, тому що тут можна їхати дуже швидко. І тому дуже широкі повороти, вони змінюються, ну, достатньо повільно один з одним. І ти можеш їхати швидко, головне встигати ловити цю траєкторію. Для машин стокових, на яких ми їхали, ця траса, ну, теж гарно підійшла, тому що ти дуже швидко її вивчаєш. Вона не важка в тому плані, що доволі такі лайтові повороти в плані... Траса дуже широка і нема прям таких затичних поворотів. Тобто ти можеш на таких машинах заходити в повороти доволі швидко. І, звісно, ну, і виходити з них. Дуже прикольна от остання секція перед вилітом на пряму, де тобі потрібно трохи вже знайти оцю оптимальну траєкторію, тому що машина перевалюється справа наліво, справа наліво, і вилітає потім згори вниз. І коли я її <laughs> таки проїхав нормально, то знайшов п'яту передачу, тому що вона згори там таки їде дуже швидко. От. Ну, це ця секція, да, вона така дуже прикольна. Тут я поїхав в стіну, тому що я вирішив, що я достатньо її вивернув, вже можна газувати, виявилось не так. Але зіткнення зі стіною, воно пройшло нормально, машина сказала, я не відчуваю. Напевно, збоку, там зліва, там просто вмонтований <laughs> якийсь блок. А це моя проблема була, це тому що я не приїхав не одне коло, тому що, розганяючись з третьої передачі на четверту, я підтикав другу передачу. Двигун мені казав bye-bye. Це було обидва рази на залікових колах, і зараз ми бачимо, що машина вже не розганяється. Ну, така прикольна штука реалізована в грі, надійні двигуни. От, я тут вже намагався просто довести коло, якщо побачите, я навіть не перемкнувся на п'яту передачу. Ну, це зараз я перемкнувся, тому що я вже розумів, що я промахнувся і поїхав не туди перемикатися.
А я просто їхав, доїжджав на четвертій передачі, вона там вперлась в лімітатор, я думаю, окей, я просто доїду коло. Мені хотілося просто його доїхати, але був виліт, не вийшло. І ну, далі я вже просто намагався довести хоча б щось є. Але я ж кажу, що дуже-дуже цікаво, що скільки гріпу мав цей гольф. До речі, цікаво ще, от я бачу, у нас було різне по пальному. Я якось не замітив різниці, насправді, чи, можливо, це було мало, або чи ще якось поведінка машини була приблизно, ну, така ж сама. В принципі, розганялась вона і так, і так. Якщо ми кажемо про порівняння з і іншими учасниками проєкту, у мене була дійсно перевага на першому етапі. Чому? Бо трасу СПА я знаю дуже гарно, да, тому що я на ній відкатав там 1000 кіл, не знаю, 2000 кіл, ну, неважливо. Ти її знаєш, ти навіть в будь-якому симуляторі ти сядеш на ній, поїдеш, тому що знаєш, що там за оружем йде ліком, за лікомом йде парковка і так далі. Ти знаєш, як їхати, ти приблизно знаєш, що чекати від машини. І, звісно, в мене була перевага, бо механічно мої дії для мене більш зрозумілі на цих трасах. На другому етапі, на бонусному, сталася така штука, що дійсно, коли ти не так часто їздиш на реальній машині, тебе саджають за механіку, ти починаєш навіть базові речі забувати, ти намагаєшся їх згадати, а я не можу їхати повільно. Тобто ми могли проїхати повільно, ти будеш чітко вмикати передачі, не проблема, да, там, ну, виїхати по дорозі. А ти не можеш поїхати повільно. Це є така проблема, ну, в мене, я думаю, в інших професійних симрейсерів, вони не можуть поїхати повільно. Ти намагаєшся поїхати швидко одразу. І це був цікавий челендж, і бачиш, одразу поїхати я не зміг швидко. Ну, швидко я поїхав, стабільно не поїхав, да? Тому що там пару разів закінчився двигун, там один раз сталася стіна. Тому в цьому плані, я думаю, була вже перевага була набагато менша, так як я думаю, що якщо є, наприклад, там інструктора, точно вони вчать людей на механіки ще їздити. Я не знаю, скільки ще це буде, але механіка ще є, да? <laughs> І це буде цікаво для людей, і вони будуть їх навчати їздити на механіки. Тому в нього було 100%, він не плутався в тому, що він робить. І, звісно, я думаю, що так, як і ралійник, і кільцевик, я гадаю, це були дійсно досвідчені люди, і вони цим етапом впоралися дуже гарно. Прикольно їхати на рухомій платформі.
Тому що ти до хорошого звикаєш дуже швидко. І тобі б хотілося тепер на цій рухомій платформі зрозуміти, коли ти можеш їхати на максимум, трохи розкатитись, ну, в будь-якому симуляторі, неважливо, там це там Assetto Corsa Competizione, в якому я їжджу, це Racing, будь-який симулятор rFactor. Хотілося б розкатити і зрозуміти, а наскільки це дає відчуття тобі в швидкості, в стабільності. Тому що коли ти в статиці, ти розумієш, що чекати від керма, від бази, яка тобі дає фідбек. Тому це перше відчуття. Щодо Forza, я був приємно здивований, тому що мені здавалося, що це буде більш на NFS схоже, а Need for Speed ігри. Але в грі є фізика. Вона спрощена, вона, скажімо так, деякі моменти зроблені більш зрозуміло, щоб можна було сісти і поїхати. Але в грі є гума, ти відчуваєш, що ти не можеш більше від машини взяти. В грі є аеродинаміка, ти все ж відчуваєш різницю між машинами з та без. Хоча, наприклад, в грі дуже багато щеплення з трасою, надто багато, <laughs> мені здається, тому що ти на гольфі 82-го року так би не зміг заходити швидко в поворот. <laughs> І дійсно було приємно взяти челендж, який був, тому що ти прийшов, ти трохи заспокоївся, ти знаєш, які траси, тут тобі садять некомфортні умови, і це прикольно. Це прикольно, ти відчуваєш одразу драйв, типу, як взятись, за що взятись, як поїхати, згадуєш, як ти їздив на механіці в реальному житті, скільки там на сім'ї спробував. Ну, то, коротше, купа життя проноситься перед тобою, ти <laughs> згадуєш, як їхати, тому що я ж кажу, що ти не можеш, так як ти звик їздити в симуляторах, ти не хочеш їхати повільно, ти просто не можеш одразу сісти поїхати повільно, ти хочеш їхати швидко. От. І тому це був дуже цікавий досвід таких от некомфортних умов. Тому в цілому дуже дякую за цей досвід. Це було прям прикольно приїхати, сісти, трохи розкатитися одразу в бій. Це трохи нагадало картингові бої, коли ти приїжджаєш на незнайомий трек, ти його не знаєш, ти сідаєш, там у тебе практика буквально 5 хвилин, все, далі змагання, поїхав. І відчуття були в цьому плані доволі, доволі схожі. Тому дуже дякую за цей досвід, який надав мені PlayUA, 7DRIVE, це було прям прикольно. І дійсно ти хочеш спробувати це знову.
Я щось в ній зламав, правда, там.
Класно, да?
Офігенно, блін, ребята, що ж ви робите? Я тепер хочу таке додому.